Приятные, мягенькие, <laughs> пушистые. <laughs> Они у нас ручные, абсолютно спокойные, их можно гладить, никто не кусается.
Пасічник Віталій Кром показує своє бджолине господарство. Каже, ці комахи розпізнають господаря не гірше, ніж собаки чи кішки.
Если пчелу не придавить специально, она не укусит.
Віталій став бджолярем, відколи років з десять тому йому подарували один бджолиний рій. До цього сам любив їздити на пасіку до рідного дядька. Припускає, що бджолярство – то спадкове.
Я так думаю, що це все там записано у наших генах. Це воно не просто так.
Його прадід мав до трьох сотень вуликів. Каже, до розмірів прадідівської пасіки ще не доріс. У Віталія їх чотири десятки.
Мед экологически чистый по всем европейским стандартам. То есть в Европе запрещено откачивать мед с расплодных корпусов, с вот этих вот, где разводятся пчелы, потому что они там обрабатываются препаратами от клеща. Многие пчеловоды катают меды оттуда. В Европе этого делать нельзя. Поэтому катается вот только с таких рамок.
Далі показує пилок, який бджоли несуть на лапках у вулик.
Це природні вітаміни, і воно дуже гарно засвоюється організмом. Одної е, чайної ложечки в день хватає, щоб в організмі були всі макроелементи і вітаміни на день.
За словами бджоляра, здавати мед заготівельникам за оптовими цінами зараз невигідно. Тому відкрив своє власне сімейне виробництво і навчає йому інших бджолярів.
З меду можна зробити багато чого цікавого і корисного. Є сотовий мед, який ми заливаємо медом, робимо мед з лавандою.
Ще робить медове мило, свічки та крем.
Восковий крем на основі забрусного воска, у цього воску, да, яким пчоли позапечатували соти. Прополіс, оливкова олія і вітамін Е.
Тетяна Лось, Олександр Пискун. Новини на Суспільному.